Голов... Головінської. Страху нехай не знаю я.
Похорон. Вічна пам'ять.
Три роки тому, коли в Слов'янську стояла підрозділ морської піхоти, Роман з ними познайомився і згорівся бажанням служити саме в морській піхоті. Він пішов захищати батьківщину. І він отдав саме дороге.
Коли починало зарождатись тут у нас е, якийсь супротив загарбницькому руху окупаційному, це був рух підпільний, рух патріотів. Пан був одним із перших, хто став в наші ряди. Він був дуже серйозним хлопцем.